Нагрудними знаками за заслуги перед містом другого ступеня.
З рук очільника Кривого Рогу Альберт Арамаїсович отримав державну нагороду за заслуги третього ступеня. Чоловік присвятив Криворізькому національному університету 55 років свого життя. За цей час встиг стати науковим співробітником, автором дійсно вражаючої кількості наукових трудів.
Количество.
Кількість моїх праць наукових більше 350, у тому числі 10 підручників, 11 монографій, а також 86 винаходів, що впровадили як в Кривбасі, так і за його межами. Всі ці труди я перш за все вдячний своєму найсуворішому критику, своїй дружині. Я вдячний кафедрі, де я стверджувався як науковець і з роками став професором, колективу нашого університету та його очільнику Миколи Ступніку.
За покладами залізної руди Україна займає п'яте місце у світі. З розвіданих нині на планеті 800 мільярдів тонн цих копалин на територію нашої держави достеменно відомо 6%. В кількісному виразі це близько 30 мільярдів тонн червоної породи. Військове вторгнення Росії негативно вплинуло на обсяги експорту, а тому є доцільним збільшення збагачення руди.
До недавнього часу Україна займала, теж була одним з відомих гравців на цьому ринку. Однак війна внесла свої корективи, порушилась повністю логістика, підприємства не мають такої можливості, як раніше, повністю працювати так, як працювали раніше. Але ми, думаю, це нас не зупинить, ні нас, ні підприємства.
Слід зазначити, що це перша за останні 2 роки така конференція, коли її учасники отримали змогу знов наживо спілкуватись із однодумцями та обмінюватись ідеями. В 2021 році цьому завадила пандемія коронавірусу, а в 2022 році – широкомасштабне вторгнення Росії.
В цьому році це і сторіччя університету. Сьогодні ми після багаторічної перерви в реальному форматі, вживу проводимо наукову конференцію. Це свято для всіх, свято для науковців. І вона є ювілейною. Рівно 20 років тому, у 2003 році, Юрій Григорович, бувший ректор тоді університету, започаткував цю конференцію. І от 20 років вона живе, вона існує, це добра традиція. І дуже приємно бачити колег. Всі разом, всі спілкуються.
Ювілейна 20-та за ліком науково-технічна конференція «Розвиток промисловості та суспільства» є знаковою подією в науковому середовищі, адже вона стимулює розвиток вітчизняної науки та залучення до неї талановитої молоді, впевнений виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Мені дуже приємно, що до науки залучаються і студенти, і магістранти, і аспіранти. І Це показує тому, що наші імениті професори продовжують цю роботу. Це дасть такий добрий поштовх в розвитку науки.
Всього в роботі науково-технічної конференції взяли участь більше 200 чоловік. Це представники вишів, підприємств, науково-дослідних інститутів, третина з них – молоді науковці. Увазі публіці представили майже 300 доповідей авторства 350 співробітників наукової галузі, а свої відзнаки отримали 25 науковців. Вони отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти та почесні грамоти міськвиконкому, а також подяки.
Подякою Криворізького міського голови нагороджується Березовський Анатолій Анатолійович.
Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.